Добрий день, діти! Що, пізнали мене?
Да.
А, осіннього свята захотілося. Не буде у вас осіннього балу, не прийде до вас осінь.
Ой, як це не прийде? А що ти вже накоїла?
Та нічого. Вона сама не хоче до вас йти.
Ой, такого не може бути. Вона нам листа прислала і обов'язково з'явиться на наш осінній бал.
А, так ви мені не вірите? То я зараз на вас зливу напущу.
Діти, а хіба ми дощу боїмося? Ні! Ми не боїмося дощу. Терещенко Андрюша.